Іграшки 12.1 кг за ціною 4,5 євро за 1 кг. Перша у нас, дивіться, яка класна лялечка. Вона йде в носочках, дивіться, яка класна, мила. Такі гарні рожеві щічки має. Далі знову лялечка, дивіться. Новесенька, реально. Рідко бувають такі прям новусінькі. Далі ось така штучка. Так. Далі у нас іде калейдоскоп, так. Може, я вам покажу? <laughs> Так, далі. Далі у нас іде ось такий резиновий павучок. Ось таке поні, чи це... О, воно йде на цьому. На повідочку, воно, напевно, на батареєчках і буде ходити. Так. Клас. Дуже прикольна іграшка. Далі у нас іде ось такий надувний... А, це гра така. Хоп. Її треба надути, чи тут воду треба напустити. І дитинка буде гратись, там будуть рибки плавати. Так. Далі в нас тут ось така... Це такий, цей, боже, нічничок, чи це гра? Так, гра. Тут є всякі різні режимчики. Можна використовувати як нічничок, дуже класно світиться. Далі у нас ось такий є тут м'ячик. Так, ось такий телефончик, він також іде на батареєчках. Всякі ось такі фігурки. Дуже прикольні. Далі ось така якась іграшка. Ось такий, боже, настільчик, як це називається? Ви зрозуміли. Клас. І ось тут йде такий нічник уже. Тільки батареєчки сіли, на жаль, не покажу вам. Я думаю, хто купить, зрозуміє. Так, ось така резинова якась іграшка. Далі, дивіться, це, напевне, стирачки. Тобто резинки. Ось така гра. Мені здається, така була в кожного в дитинстві. Далі у нас іде ось такий пістолетик. Ось така іграшка, дивіться, яка класна. Також іде на батареєчках. Так, можливо, зараз я її... Ні, краще не буду включати, бо зараз не зупиню вже. Ой, я бачу такий класний там шолом для велосипеду. Далі у нас іде ось такий надувний м'яч. Він буде великого розміру. Далі, що це в нас таке тут? Ось така якась штука. Хто знає, що це, напишіть в коментарі. Мені ж цікаво дізнатися, що це таке. Далі, дивіться, які класні малесенькі окуляри. Просто як моя рука. Ось такі окуляри. Далі, що тут у нас є? Це, напевне, слайм чи що? А, це такий пластилін рідкий, знаєте?
Далі ось такий м'ячик. Ось така якась штучка. Дивіться, який класний банан. Це антистрес. Дуже класний. Я знаю, що вам захотілося його помнути, але для цього треба купити цей лотик. Угу. <laughs> Або прийти на роботу в Euromania. Далі, ось такий м'ячик. Так. У нас тут щось дуже велике. Дивіться, яке класне кріплення для ліжечка. І тут ось така штучка. Хоп. Воно, напевно, буде... Клас! Дуже класна і дуже корисна штучка. Так, далі, що тут у нас є? М'ячик в ось такому чехольчику. Чи може це не м'ячик, може це якась штука прям. Мені аж страшно стало. Мені здається, там щось на батареєчках. Я вже боюсь цих іграшок, вони мене лякають деколи. Тут, блін, такі інноваційні технології, що... Далі, що це у нас? Два відерка чи що це? Ось такі пластмасові на шнурівочці, але я не знаю, чи це точно відерка. Я казала вам за шолом. Просто подивіться, який він класний, неймовірний. Я би сама такий носила з Hello Kitty, дуже прикольний, всередині м'ягесенький. Стан просто ідеальний, він так якби нове, ну реально новий, так якби з магазину. Далі в мене щось там упало. Ось такий, типу, пінцет іграшковий. І там є ще один такий. Якісь зажимчики чи що. Не думаю, що це іграшковий пінцет. Далі ось така машинка. Ось така, це хатинка Патріка з Губки Боба. Навіть я вже таке знаю. Баба стара. Далі, дивіться, які класні дерев'яні машинки. Мені здається, що вони на магнітику, не знаю. Дуже прикольні. Далі у нас тут залишається ось така класна гра. Тут всякі звірі, вони, напевно, будуть видавати звуки всякі. Прикольно. Треба замінити батареєчки. Далі, дивіться. Що це таке? Мені страшно. <laughs> Тут зуби будуть. Я не знаю, як це використовувати, але виглядає мега прикольно. Далі, ось такий попіт. Ось така лялечка, машинка, всякі звірі, дуже багато дрібних іграшок. Ось така мавпочка мила. Ось такі всякі іграшечки. Дуже прикольні. Реально. Ось такий пазл. Так, що це в нас таке? Якась гра. Прикольно. Так, це в нас що? Акваланг, наскільки я розумію.
Трубочка для пірнання під водою. Далі ось така машинка, ось така іграшка. Ця, боже, копілочка. Дуже класні, прикольні іграшки. Далі у нас тут. Ага, ось так виглядає ось ця гра. Зараз. Дивіться, яка класна. Просто частинки загубились по коробочці, але я думаю, ви собі знайдете. Дуже прикольно виглядає. Думаю, буде цікаво. Ось така гра. Складати. Ось такий вертоліт. Якісь штучки. Далі. Тут у нас є надувний або матрас. Так, це такий кружочок надувний, дуже класний. Великого розміру, дивіться. Так. Далі у нас іде ось такий великий пенал. Окуляри лижні. Так, ось такий песик. Дуже класно. Так, що тут у нас є? Знову якась штучка, яку треба надувати. Це, походу, рибка така. І тут є ось такі штучки, щоб триматись. Дуже прикольна штука. Далі ось ця штучка нам вже попадалась така у попередніх лотиках. Буде корисно для батьків складати туди іграшки. Ну, сурова правда. Ось така якась штучка. Дивіться, скільки тут цих відерців. Це, походу, знаєте, що я думаю собі? Блін, я не можу їх розкласти. Мені здається, це така штучка, яка вішається на стіночку, і сюди можна буде складати всякі різні іграшки. В принципі, все, залишилося ще пару всяких дрібних іграшок. Ми розпакували з вами майже цілий лотик. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та залишайте.